Добрий день! І з вами Макс Троль, і я сьогодні буду знімати навіть не обзорчик, а таке, типа, проходження. <clears throat> Навіть не проходження. Ну, коротше, мій арсенал і моя база в Бум Біч. Як бачите, у мене 10 левел, ратуша поки що п'ята, коли буде 11, трошки до 11 рівня, тоді я буду будувати до 6 рівня. І в мене тоді буде і клани, можу робити, створювати клани, або заходити нова пушка, десантник ще один, камнехранилище. Тут будовується це, ще 8 минут лишилося. Сюди подивимося, щось тут. Зближимо. Угу. О, красиво. Ой, хто не знає, що це таке, зараз я вам покажу. Хто створює підводні лодки, знає, що це таке. Тут внизу є такі штуки, з них відкриваєш і то от, і получаєш різні предмети. Ми вже звідти вилізли, бо там дуже кричало. Ми подивимося на якісь бази, може, десь нападемо, бо мене вже це так замахало. Ну, одне місце лише буде. Будемо, що це за два нових повідомлення. Давайте подивимося, як на мене нападали. Чим вони нас так гнівитись? Ладно, точно знаю себе. Я думаю, що вони виграли. Чесно вам скажу, я думаю, що вони виграли. А тепер подивимося, як нападали на мою базу. І вони виграли, напевно, я вам скажу. Давайте швидше. Хотіли знищити мортіру. Хтось дзвонить. Пауза. Як ви бачите, вони, на жаль, не знищили базу, але майже все знищили, як ви бачите. Ладно, йдемо далі. Так, закриваємо. Так, нова якась база у нас появилася. Давайте подивимося, хто це у нас такий. Так, це буде мені важко нападати. Тут от є пушка, ну я її мушу знищити. А я десь бачу таку базу, зараз спробуємо ми з вами знайти її. Там, де був чувак, але в нього не було мортіра. То той? Так, мортір другого рівня, пушка, так мортір або пушку знищити може. Але я не знаю, ні, тут важко буде. Буде важко.
Йдемо далі подивимося. Тут ось що в нас Блей Апсти. Ап, Apple, напевно. Так, база. Ну, захищена, його було оновлений завод. Я той кулемет взагалі навіть не оновлюю, я не знаю чого, просто не потрібно. Що тут 4 десятки, думаю, 6 рівня, ясно. Підемо сюди. Тут теж буде важко, ви самі, напевно, бачите. А, дивіться, штаб Хаммера, Хаммермана. Він дуже важкий, дивіться, це майже нереально, все шостого рівня. І то другого рівня, то не одне, навіть наші там туш-туш стріляють, нічого не буде. Тільки, ой, навіть це третього рівня. Напишіть в коментарях, хто це зруйнував, а хто не зруйнував. І напишіть, чи це важко, чи це легко. Тут от ще одна. Я навіть цю я не переміг. Це дуже важко. Бачите, навіть один кулемет і два четвертого. Я не знаю чого, я не можу перемогти. Дуже важко. О, ще якийсь чувак. Нанзо. Опа, ви самі бачите, що він класний. Дев'ята ратуша. Я вже бачу. Йдемо сюди. О, то, напевно, той чувак, що нема мортіри в нього. Той. Він так зробив, як ви бачите, що я мортіру не можу підбити. Мої гармати 2330 знімають найбільше. Ну, коли я улучшу ще раз ті гармати, я тут можу знищити мортіру, тоді можу воїнів вбити. А, дивіться, я хотів показати ті, що я захопив базу. Це перша база, що я був її захопив. Вона тепер моя. Тут у нас є вогнемет і два кулемета першого рівня. Вогнемет теж першого рівня. Далі ще одна база. Вона вже сильна трошки. Я покажу зараз дуже сильно. Опа, на мене тут було напало. Тепер не це. Як бачите, тут у мене є ракетна установка. Я так зробив, що воно тільки це два, а одно оце, і воно так, як ви бачите, то воно дуже далеко стріляє. Бачите, майже весь острів. І я вам зараз покажу дуже сильну базу, що я захопив. Там була пушка бум. Пушка бум. Ой, воно дуже сильне. У мене тут є ракетна установка, другого рівня кулемет, другого рівня дві башні і першого рівня пушка бум. 290 урон, шалений. 13 того. Скільки там хп? 38 тисяч хп, багато. Третій завод. Ну, йдемо далі. Так, йдемо на базу до себе.
2 хвилини. Давайте ускоримо процес. Так, скільки там бомб? 20 тисяч. Скільки? Два кристалика. Я на що я витрачав? Ну, зачекаємо, чекайте, яке це оновлю плюс 85. Зараз, зараз, зачекайте. 2506 хп буде зносити три таких гармати. Я порахував тільки що, в мене вийшло так. Ладно, о, тепер ми можемо багато чого оновляти. Знаєте, що я думаю? Думаю улучшити це. Давайте улучшимо. Тут ще одне поставити. Я буду багато разів знімати відео. Це таке невеличкий вийшов сеанс, можна так сказати. У мене 66 таких штук, а от тут мені ще треба буде тоді. Чекайте, 6, 1, 2, 4, 13 штучок. Чи може менше. Порахуйте і скажете. Я дуже хочу цю гармату улучшити, щоб я тащив. О, дивіться, тут є такий танк, я побачив. Він дуже мощний. Я улучшити останній, він дуже сильний. А, я вам хотів сказати дуже класного пацана. Дивіться, бачите, в нього на ратуші таке лазерне таке. От, воно є тут, воно є отут. Я в магазині ніде не міг такого знайти. Напишіть, прошу вас, в коментарях, де можна таке знайти. Бо я не міг ніде такого знайти. Напишіть в коментарях, буду дуже вам радий, чесно вам скажу. Що дуже радий буду. Бачите, він нападав. 21. Ви знаєте, що це тепер десант 21. Оружейна лабораторія. Що воно там робить? Нічого не там. Я тільки просто почав грати, дивіться, які у нього левелки 10. І напишіть в коментарі, прошу вас, який у вас левел в цій ігрі. Якщо ви знаєте, то прошу вас написати. Бачите, у мене є 6 осколок жизни, кусок жизни, осколки магми, кусок магми і осколок тьми. У мене вже є один такий ігл, я ще один буду мати, бачите, один, ще один буду мати. Шостий уровень ратуші. Ну, я думаю, на цьому все. Всім пока, з вами був Макс Рой, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!